Найдешевший енергетик проти найдорожчого. Отож, друзі, сьогодні ми порівнюємо енергетичний напій, який коштує двадцять чотири гривні, і енергетик вартістю сто дев'ятнадцять гривень. Давайте подивимось, чи дійсно вона вартує переплати майже у п'ять разів. І так, дешевша банка. Колір у неї як сітро якесь. Пам'ятаєте, в дитинстві пили таке? На запах, ну чесно, і на запах як сітро. Може, ще як варіант, як дитяче шампанське. Куштуємо. Ну, як на мене, і на смак, як якийсь лимонад. Я енергетики рідко п'ю, тому навіть і не можу виявити, що це за смак. Коротше, лимонаду неначе випив, та й все. Ну а тепер баночка за сто дев'ятнадцять гривень. Ось так вона виглядає. Ну, як на мене, це вже більше змахує на якийсь виноградний лимонад. На запах, до речі, дуже сильно віддає виноградом. Куштуємо, друзі. На смак просто взяли газовану мінералку, додали туди якийсь виноградний наповнювач і, до речі, забули покласти цукор. Взагалі не солодкий, навіть трошки солоний в деяких моментах. Отож, друзі, різниця у цих напоях однозначно є. Дешевший енергетик більш солодкий і приємний на смак, тому його легко пити. Тим часом енергетик за сто дев'ятнадцять гривень має більш різкий смак винограду і взагалі не солодкий. Відповідно, його трішки важко пити. Я енергетики п'ю рідко, тому висновки думайте самі. До речі, досі не бачу твого лайку, тому поки ти ставиш, пропоную передивитись батл під назвою...